премія, а комусь ще не, вона була не виплачена двадцять четвертого числа, тому що у нас ще було два дні попереду. І це був саме початок тільки акції. А, і в нас, в принципі, який принцип роботи? Всі кошти, вони, це кошти є компанії, є зароблена певна сума, і вона відразу відправляється компанії. І я була впевнена в тому, що у нас є, у нас є акція, почалася суперакція, і в нас є час без проблем кошти заробити, тому що була активна кінець місяця, у нас завжди є лютий, завжди дуже гарно, всі попередні роки йшли, так, гарний прорив у нас мав тоді статися. Ось, е- і сталося так, що у нас кошти, е, ну, е, виплати мають продовжуватися, а надходження коштів різко, звичайно, що зупинилося, так, ну, тому що у всіх так було, абсолютно всі бізнеси. І тоді е, компанія виділила свої особисті кошти, так, ми змогли е, виплатити наші преміальні до кінця без боргу абсолютно е, всім. Так, зробили цю виплату. І далі без затримок, незважаючи на всі умови, абсолютно кожен з учасників отримував свою премію. Так, немає людини, яка би не яка би сказала, що я не змогла отримати премію, бо була війна. Абсолютно всі отримали премію. Неважно, працювали ми чи не працювали ми. Ну і взагалі рішення компанії далі якось розпочати цю роботу, незважаючи на всі ризики. Е- Далі ми відновили свою роботу, причому, що компанія, зважаючи на всі обставини і розуміючи, в якій скрутній ситуації вся Україна знаходиться без виключення, ви пам'ятаєте, що вона робить? Вона знімає активність. Тобто неважливо від того, ви щось робите в компанії, хоч півбалу, чи взагалі нічого не робите, вона абсолютно всім, дуже великий, довгий період часу на протязі війни, вона виплачувала всім преміальні для того, щоб підтримати всю нашу команду Ерсаг. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, звичайно, пам'ятаєте.
Конечно, конечно, прошли через это.
В цей час в Туреччині йде колосальне підняття, рост, ріст долару, комунальні, не тільки в Туреччині. Ну, в Туреччині я знаю точно, бо я тут знаходжуся і я це бачу по собі, що кожен тиждень міняється вартість. Директора, які приїжджають там раз в півроку в Туреччину, також просто в шоці від те, як долар був стільки, а зараз він вже стільки. Так? Е, колосальний просто ріст, і він не завершується. Е, і Ціна, яка була ще недавно п'ять лір, вже п'ятдесят п'ять лір. Розумієте? Ну, тобто, ще, а ще не пройшло і, і, і півроку часу. Не, нереально просто ростуть ціни. І склалася така ситуація, що компанія дуже лояльно до України до, відносилася, так? І якщо навіть десь було підняття цін, то воно мінімальне порівняно з усіма, воно дуже-дуже маленьке, і то деколи дуже часто пропускали, тобто нас взагалі не трогали з підняттям цін, а в інших країнах, і в Туреччині особливо, хто робить замовлення в Туреччині, знають, наскільки це буває часто, і це навіть не раз в рік, вимушені просто, тому що ну, компанія працює на власних активах, так, компанія працює успішно, і ніхто не хоче, щоб ця компанія пішла на дно. Так, нікому не цікаво працювати собі в мінус. А сталося так, що у нас деякі продукти в Україні, через те, що немає цього вирівняння по цінах, стали такі самі по вартості, як і в Туреччині. Розумієте? Це при тому, що компанія е, робить доставку, платить всі податки, платить всі таможенні збори, і там ще цілий баян всього, е, що потрібно платити, немаленьких коштів для того, щоб цей продукт з компанії, з заводу приїхав до вас. Так? І відповідно, звичайно, що стало, постало питання, що ну, тягнути просто далі не можна, тому що треба якось ну, вирівняти, вирівняти дану ситуацію. Ну і плюс в Україні також трішечки почав рости долар, відповідно, ціни також почали рости, і хочеться, щоб і ви також більше, дорогі лідери, заробляли. Тому і піднявся бал, тому що він пропорційно залежить від вашого, без, безумовно, вашого заробітку. Тому що все, що не стається, воно стається на краще, просто ми ще цього не усвідомили, ми з вами ще цього не розуміємо. Для нас, українців, Ерсаг Україна, таке підняття, можливо, шоком стало, тому що воно різке, воно не було плану, воно відразу ж нам так різко е, далося. Але насправді воно все не так страшно, як комусь може здається. І якщо хтось опускає руки прямо зараз, ну, значить, це не наш, не наш клієнт, так? Це ця людина, яка, можливо, з нами е, по різним причинам могла б і в майбутньому не залишитися. Тому е, буде дуже шкода, якщо не, не зможемо донести цю ідею до всіх, е, але все ж таки е, це є необхідна міра. І що це не так страшно, як, як здається, хочу попросити підключитися Світу Алєйченка, бюро номер два директора, яка робила взагалі аналіз по цінам в Україні, по деяким позиціям.
Мгм, дякую.
Так, і Олексій покаже, Світлана навіть підготувала слайд, слайд, поділиться зараз екраном і покаже, наскільки це все насправді є не страшним.
Файл. Файл.
Порівняння.
Так. Друзі. Так, я думаю, що мене добре чути. Мене видно.